Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео 2 в одному, і огляд актуальних подій, і питання від підписників. Отож, про що мова? Про приїзд Блінкена в Київ. Мене питали, чи раптовий це приїзд, чи плановий, чи стосується якось справи Коломойського, чи, можливо, результатів переговорів з Ердоганом, ну, Путіна, відповідно, ну, або іще щось. Ну і що він нам принесе? Ну що, давайте подивимось. Так, до одну давайте, на одну руну, щоб швидше було. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи приїзд пана Блінкена сьогодні в Київ плановий? Хай скажуть руни правду. Ну, соло, будь ласка, да, було заплановано. Ну, а просто й того, що не афішувалось. Зрозуміло. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи приїзд пана Блінкена в Київ ось сьогодні якось пов'язаний з так званою справою Коломойського? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Гебо. І Тейвас. Ха-ха, а так і да, не просто так приїхав. Ну, що ми маємо? Ну, всі три руни позитивні, та ще руни які цікаво. Що ми маємо? Ейвас, Гебо, Тейвас. Будь ласка, Ейвас. От якраз це певні труднощі. З чим? Да, в партнерстві труднощі. І ось Тейвас, якісь активні дії. Ну тут, але це і тиск також. Тобто, бачите, певні труднощі в партнерстві, відповідно, певний тиск чиниться, да? Чи то навпаки, спонукання до якихось активних дій. Але чи взагалі пов'язано з Коломойським? Да. На диво. Ну, гаразд. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи приїзд пана Блінкена сьогодні в Київ якось пов'язаний із переговорами Путіна та Ердогана, які ось відбулися на днях? Ви скажете неправду. Пуста руна. Інгус. Єра. Беркана. Ну і це тут також має місце.
А, зараз, зараз, іде інформація. Тут цікавіше. Ага, все, я зрозумів. Добре, про що мова? Пуста руна, Інгус, Єра і Беркана. Ну, ось пуста руна, да, вищі сили за Україну і за українців, але в даному випадку це от саме якась таємниця. Тобто не все на поверхні, не все так очевидно. Далі, Інгус, Єра, тут треба дивитись зв'язку. Про що мова Інгус? В даному випадку зерно. І ось Єра, як продовження циклу. Ага, зернова угода. Однозначно. І далі Беркана. Ну, взагалі, як ріст, розвиток, знаєте, розширення, можливо, в такому плані. Тобто, продовження зернової угоди, ось воно, як на поверхні прямо лежить. Ну, гаразд, гаразд. А ви ж ніби не домовились, поки що, принаймні. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте, власне, запитаємо тепер, певні причини ми розглянули, да? Ну, я думаю, що це не все. Давайте так і запитаємо, які ж, власне, причини. Напевно, з того і треба було почати. Ну, гаразд, нехай. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, справжні причини того, що пан Блінкен приїхав сьогодні в Київ. Хай скажуть вони правду. Райдо. Іса. Гебо. Так, Отав. Ну, перевернутий в даному випадку. Дагас. Ансус. Ага. Цікавенько. Добре, що ми маємо? Райдо, Іса, Гебо, Ото перевернутий, Дагас і Ансус перевернутий. Про що мова? <clears throat> Ну, ось Райдо, ясно. Рух на фронті. Да. Рух на фронті, і зрозуміло, відповідно, ну, війна основна тема, ясно. Але ж це і певні можливості. Можливості, до речі, чого? Ага. Ота в даному випадку руна влади, тобто, схоже, щось про можливі вибори також будуть говорити, да. Схоже, що Штати в тому зацікавлені, це не лише позиція того сенатора, що це виказав. Далі. Про що мова ще? Ну, Райдо Отав, читайте, ну це територія, але в даному випадку не втрата території, ну, відповідно, ну, повернення. Читайте. Але воно ось, ну, Райдо Іса, ясно. Повільний рух, читайте. В даному випадку не блокування, ні. Повільний рух. Далі, ну, партнерство якесь також.
Тобто ясно, що якісь з дарами, до речі, це і дари. Тобто не з пустими руками пан Блінкен до нас приїхав, ну, як зазвичай буває. Але Іса Гебо, тобто, знаєте, якісь дари ніби відсрочені. От в такому плані. Ну, обіцянка, можливо, якась домовленість, але чи прям це буде ось поставка, ось-ось, прям ось, яка відбудеться, от не схоже. Мало того, Іса Гебо, ніби, ну, не замороження співпраці, а ніби, ну, якесь, ну, призупинення чи затягування. Тобто, щось схоже було домовлено, що, ну, мені так бачиться, що наша влада не виконує. І ось якби Штати в тому, якби це трошки їх, що називається, напрягає. В тому також, ну, війна, зрозуміло, на першому місці, це все далі вже послідовно. Далі, ото перевернутий. Ну також, Гебо, ото перевернутий. Ну, дійсно, зміна влади. Зміна влади. Ну що, і Резнікова тут згадають? Ну, схоже, да, схоже на те, що згадають його якимсь то чином. Ось. Ну, до речі ж, все рівно, хоч його і звільнили, але ж поки він передасть справи і так далі, це ж не за день робиться. Тобто, виконувачем обов'язків він ще залишиться якийсь час. Резніков той. <clears throat> Добре. Ну, Райдо Отал пояснив. Це, схоже, ну, зміна влади, ясно. Тут не лише Резніков, тут і вибори схоже. Ну, на наступний рік. То ясно. Щось і про те говоритимуть. Мало того, то вже цікавше. Отал, Дагас і Ансус. Що у нас тут? Тобто, ну, Отал, повернення, території, так. Ну, відповідно, повернення території, трансформація цього всього куди, але по Ісі. Повільна трансформація, да? І, відповідно, куди? Ансус, а до гарних новин. Ну, мало того, Ансус цей план також. Тобто, реалізація плану, читайте якісь гарні новини. Да, чекаємо. Ну і дари також, я вже сказав, також гарні новини, щось має випливсти. Блінкен не з пустими руками приїхав. Ну, гаразд. Ну і давайте ж запитаємо, що в результаті те принесе Україні такий візит. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що в підсумку принесе візит, оцей, от, який сьогодні почався, пана Блінкена в Київ для України? Хай скажуть руни правду. Єра. Геба. Тейвас перевернутий. Райдо перевернута.
Беркана перевернута, да що ж ти будеш робити? Альгіс, ага, ясно. Ну, дари, ясно. Добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Єра, Гебо, Тейвас перевернутий, Райдо перевернута, Беркана перевернута, Альгіс. Ну, багато перевернутих рун, трохи насторожує цей момент, але є тут певне пояснення. Добре, про що маємо? Ну, ось Єра. Урожай, відразу. Тобто урожай отут чітко, єдине значення мені йде. Відповідно, мало то партнерство, тобто це якісь обіцянки, в тому числі, це щось, ну, Єра це і цикл в тому числі, тобто, ну, поставки, читайте, да, читайте поставки також, ну і дари якісь, да, це в даному випадку дари, куди, які, якого плану, да, ось зброя. Хоч руна й перевернута, ну, але це зброя, все рівно. Тобто, ну, але не так багато, як би могло бути, з другого боку. Все-таки руна перевернута. Ось, мало того. Ну, мало того, це от певний, все рівно, це певний тиск. Чи то навіть тут... А це страх в даному випадку. Тобто, дивіться, якщо це, ну, дари, ясно, зброя, а якщо взяти, що це певне партнерство, то якийсь то страх. А чого? Що не так? А ось далі руни, в принципі, пояснили. Ось райдо перевернута. Ну, відповідно, бояться, що повільно воно у нас все йде, да? Дайте більше зброї, то піде швидше. Ну, це ж таке. Мало того. Той самий урожай, райдо перевернута. Тобто воно ще щось там, якісь рішення, ну, якесь роздоріжжя є, якась, скажіть, я скажу, ще щось, якась невизначеність там є. Тобто, щось схоже вагаються, ну ясно, не вагаються Штати. Ясно ж, що по якій дорозі піти, що зробити. Тобто, ну, да, щось пообіцяють, щось привезуть, але щось ще й висить в повітрі. Це не зовсім добре. Далі. <clears throat> Беркана перевернута. Ну, взагалі таке. <laughs> Тут якесь роздоріжжя, тут взагалі певна деградація йде. Таке. Ну, до речі, чого? Деградація стосунків в якійсь мірі. Цікаво, да? Ну, що це? Ну, схоже, не зовсім певними діями влади задоволені, да? Мені так бачиться. І там на щось натякнуть. І Зеленському, і не тільки. Як мені це бачиться. Ось. Ну, не знаю. Ну, Резніков, напевно, навряд. Хоча, хто його знає. Тут, ну, певне, відповідно, щось незадоволення якесь є, якийсь там буде якийсь конфлікт певний. Ну, загалом воно добре, все рівно закінчиться, так чи інакше. Ну, ось по фіналу, чому кажу добре закінчиться, тому що по фіналу Альгіс. Альгіс це в даному випадку і захист, Альгіс це і підтримка. А, підтримка зброєю, читайте. Ну, хоч і руна перевернута, ну, як вже є. Без підтримки, відповідно, Штатів було б нам погано, так чи інакше. Ну, але чи могли б вони дати більше? Да, могли б. Ну, тому таке.
Ну, в результаті все рівно, до речі, і щось і про захист говоритимуть взагалі, якщо так. Тобто, ну, гарантії захисту, якісь гарантії безпеки, схоже, сюди ж. Ну і схоже те, що на захист, ну, ПВО. Ну, але зазвичай ПВО трошки інакше позначається. Ну, але все рівно, щось і для захисту, не лише про зброю саме для нападу говоритимуть. Гарантії безпеки якісь, схоже, також. Ну, загалом, в принципі, воно нам позитивно прийде. А, добре, а давайте ще одне запитаємо. Зазвичай після візита пана Блінкена щось цікаве починає відбуватись. Чи то на фронті, чи то в країні. Ну, давайте запитаємо, що ж цей раз буде. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом після от візита пана Блінкена відбудуться якісь цікаві, значні події на фронті? Хай скажуть руни правду. Ансус. Кану, ну пряма відповідно. І феху. О, цікаво. Ну да, чекаємо щось гарних вістей з фронту. Слухайте, прям гарно показали. Мені подобається. Добре, про що мова? Ансус, Кано і Феху. Ну ось Ансус, будь ласка, гарні новини якраз. Несподівані гарні новини. Да. Мало того, Ансус — це план. Якщо взяти, що це план, ось Кано. Удача, удачна реалізація плану. Да? Що веде куди? Да до феху. Ну, здобутки читайте. Ну, феху в даному випадку це як і підтримка, ясно. Коли у нас успіхи на фронті, то, відповідно, нам ще більше дають допомоги. Да. Ну, мало того, в даному випадку феху йде саме як ну, повернення територій, читайте. Не зовсім прям традиційне значення, але таке от розуміння прийшло. Ось. Ну, чудово, чудово. Чекаємо найближчим часом. Ну, найближчий час це, читайте найближчі тижні, якщо так взяти. Не чекайте це прям завтра. От. Ну так, загалом цікавий прогноз вийшов, бачите? Так що хай пан Блінкен почастіше приїжджає в Київ. Ось. Добре. Ну, на цьому все. В принципі, що хотів, подивився на всі питання. Сподіваюсь, відповів. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!